Шалом, це Славко. Чи можна відслідити перебіг мирних перемовин от методом розвідувального аналізу, себто по дуже опосередніх і дуже фрагментованих ознаках? Зараз ми це з вами спробуємо, тим більше, що час є. От ви спите або спробуєте спати, а Славко сидить ночами і відслідковує воріженьків. І щоб йому не так було нудно, він ще робить вам оцей прекрасний ніж з самським клинком. Ви бачите, яка ширина хвостовика, оце зонна закалка, оце все відпущено, оце все закалене. Я скажу, що просто ляля фінська буде. Отже, що ми бачимо кожного, давайте я трохи оцим от, щоб ви бачили, що є робота клинком нашого Кармелюка, ви бачите трошки, ну це треба зосередження не таке, що зараз в очікуванні на дрони. Але, ви бачите, в день світло вимикають, другий день, може на третій зможуть працювати. Отже, що означає кожний збій в ритмі ракетних ударів по нашій енергетиці? Сьогодні ми третій день очікуємо на ракетний удар. Гуртовий виводив ракетоносці, були переговори щодо ракетоносців, які мають передувати зльоту ракетоносців в повітря, повітряних, морські виходили. Що це все означає? Відтягування на, тре- на третю добу, відтягування ракетного удара. Кожен з... При тому, що ми їх провокували не по-детски з цими танкерами, всім іншим, я скажу, що ми в них так кидалися піском, що вони цілком могли б відповісти. На то є дві відповіді. Перше, вони непогано справляються і дронами, на жаль. Ми бачили вчора, як два кола над Києвом нарізала Гербера. Нарізала на висоті два кілометри і зі швидкістю сто десять кілометрів на годину. Як ви розумієте, ми дочекаємося до того, що дрони почнуть нести ракети повітря-повітря ближчого засягу, і ми вже їх не зіб'ємо легкомоторним літаком. Що обідно, що якийсь СПАД сім або СПАД дванадцять, яких воювали аси Першої світової з, з наведенням навіть з землі по даних радару, я скажу, що він би його зніс. З задоволенням би, з легкістю зніс. Та я скажу, та й сорокаміліметровий Бофорс достає до семи тисяч по висоті з сучасними радіолокаційними прицілами. Коротше, що говорити? А, ну, ясно, чому не стріляв. По-перше, не дуже є чим, а по-друге, щоб не виявити якісь дані за протиповітряну, протиракетну оборону. Недаром ця Гербера нарізала два кола навколо Києва. І сьогодні вже нарізає знову коло, от сюди піде на Ірпінь. Вони, я скажу, не дуже себе це є.
Не усложняють себе полёт, як ото нацисти налітали отак от на Київ, тут от строїлися, атакували, а потім сюди уходили, щоб по лісям тікати. Так і ці абсолютно не це є. Отже, щось відбувається. Якщо ракетний удар, попри наше кидання піском по них, відкладається, то тому, крім достатньості дронів уже до нищення нашої інфраструктури, можна сказати, що є якісь тому політичні причини. Це перша ознака, і це нам всім дає надію, що ворог на щось наш сподівається, на якісь політичні рішення. Тепер щодо того, як можна взагалі це оцінити, коли ми не знаємо предмета перемовин, як можна оцінити, що там відбувається. По-перше, умов ми не знаємо, умови викривлені, але є фази. От як довго Зеленський міг протистояти Трампові, спробувати навіяти йому іншу не путінську позицію. Ми це спостерігали з початку року, ми побачили ворожість, і десь ще до серпня, вересня місяця були сподівання, там навіть нам обіцяли і томагавки. Ну, не ясно, чи як, які саме томагавки, чи сокири, чи ракети, але обіцяли. Я, в принципі, дав би сокирами. Більше було б. Хоча я скажу, там така черга, я подивився, там на сокири, оці, що страйкери постачають в, компле- в ремкомплектах до страйкерів, на ці сокири така черга, як і на ракети в американському В П К. Отже, що змінилося між вереснем, жовтнем і листопадом? Чому ми втратили вплив на Зеленський, втратив можливість впливати на Трампа, чому змінилась позиція Трампа і чому посипались наші європейські союзники? Проблеми на фронті. Покровськ зараз, а зараз Гуляйпілля, та ще і Куп'янськ наклалися. Погіршилася військова ситуація. Ясно, що Трамп не геній. Коли він каже, що я вас сказав, що у вас погані карти, це він радіє з раптової зміни ситуації, тому що ніхто не сподівався, і самі москвини не сподівалися, що вони отут от на північ від Покровська зроблять випад за казенний Торець до лінії оборони «Прощай, Донбас». Це був неочікуваний успіх для самих москвинів. Ви ж знаєте, вони запускають щупальця, а потім дивляться, куди пролізла, де в колготах дира. Правильно? Так це робиться, робилося в нашому підлітковому віці з дівчатами. Не знаю, як зараз, хай мені більш молоді оповідають за такі речі, я з радістю перейму досвід. От вони цим способом і пролізли. І ясно, що Трамп тепер реагує на цілком неочікуваний успіх. Тоді неочікуваний успіх противника. Потім Зе Се У вчепилися в той Покровськ аж так, що прозівали Гуляйполе. Це вже системна слабкість.
І зараз впертість за територію, ця впертість правильно, як хто там Вітьков визначив, я вже не пам'ятаю, тридцять три на п'ятдесят кілометрів квадратних, ще треба, треба виміряти цей шматок з оцо, власне, Ходзі, правильно? Де ці тридцять три на п'ятдесят кілометрів знаходяться? Я багато чого дав, щоб дізнатися, куди вони в карту тикали пальцем, значить, щоб цю ділянку визначити. За що ми залупилися, за які тридцять три на п'ятдесят кілометрів квадратних. От яке б завдання я поставив би розвідці. Це не кішка наша кудись вилізлася?
Ні, ні.
Такі стрибки. Слухайте, я думаю, колись вона навчиться, колись вона зрозуміє сенс форточки, уявляєте? Якась тварюка пояснить кішки, що таке квартирка. Не дай Боже. Отже, в цій ситуації погіршення на фронті, наша оця героїчна впертість. І тут нам говорять, що це Путін, це люб, любима, улюблена позиція Колена Локтєвая, значить, Портнікова, що це Путін через Кушніра затягує Трампа, значить, до затягування цього акта миру. Я скажу, що в актах миру Портніков, звісно, більше розбирається за нас, старих, бо, мабуть, іще практикує в тому ж віці. Але фактично ми затягуємо мирні перемовини більше за росіян. Росіяни висунули умови, ми залупилися, нам сказали за тридцять три на п'ятдесят кілометрів за зону. Ми залупляємося. Коли ми в такій ситуації, позиція України перестає бути конструктивною, тому що опиратися територіально, коли ви бачите, що вже ракетного паліва не буде, що данці вже ніяке ракетне паліво для наших ракет робити не будуть. Значить, бадяжить ніхто це паліво на Данії вже не буде. Знайдуться якісь екологічні перепони. Брати, недавні брати чехи, а нині пепічки, залупилися віддавати останні танки. Кажуть, що вони що ті нікуди не попадали, що ті нікуди не попадуть, так зачем їх вам віддавати? Коротше кажучи, коли сипеться Захід, сипеться наше запілля, наше В П К, що знаходиться закон, наші бази постачання, наше фінансування війни, залуплятися зараз навряд чи є конструктивною позицією. І от тут от ми знову стикаємося з тим, що війна – це таки туман війни. Ми не знаємо, що Зеленський показав себе доволі серйозним партнером в перемовинах, що з Трампом, що з цією всією публікою. Йому авантюризм докинути, ну такий деструктивний авантюризм ми не можемо. Позитивний наш правильний, потрібний всім український авантюризм, українська безвідповідальність в нього є, корисна, продуктивна. Але от деструктивної дестабілізації нема. І якщо Українська перемовини продовжуються, ракети не летять і, може, не полетять і сьогодні, то може щось і відбувається в перемовинах, може, щось і зрушило, може, ми чогось не знаємо. І от оце, оце і варто було б дізнатися, що там насправді. Але боюся, що навіть ми, коли і роз'єм відбудеться, якщо відбудеться, ми не дізнаємося все-таки. Багато чого ми повернулися до таємної дипломатії, і багато чого стане відомо лише з наслідків, а не з подій. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду припилювати оце, ви бачите, хвостовік до цього прекрасного руків'я.